Сьогодні у випуску. Після вторгнення Росії захищати Україну пішов добровольцем, загинув на Донеччині. У Кропивницькому попрощались з бійцем Євгеном Михайловим.
Я ему говорил: не иди, не иди, не иди. Успеешь еще, твое время придет. Нет, я пойду.
27 пунктів незламності облаштували поліцейські Кіровоградщини, за яких умов туди можна звертатись.
У нас режимний об'єкт, звичайно, ми слідкуємо за людьми, які до нас приходять. Ну, на даний час ніяких конфліктних ситуацій не було.
На місці розбитої пам'ятної дошки герою Радянського Союзу Фісановичу встановлять погруддя.
У Кропивницькому попрощалися з військовим Євгеном Михайловим. Йому було 34 роки. Вшанувати його пам'ять на далекосхідне кладовище прийшли рідні, сусіди, колеги, бойові побратими. Євген Михайлов народився в Кропивницькому. Після закінчення технічного університету працював електриком. Після вторгнення Росії пішов на фронт добровольцем.
Казав, чекайте, повернуся. Приходьте з хрещеником на вечерю. Він на навчаннях був за кордоном, а потім вже його на передову відправили.
Любив свою роботу, але Україну більше, каже батько бійця Володимир Михайлов.
Я ему говорил: не иди, не иди, не иди. Успеешь еще, твое время придет. Нет, я пойду. Ну, пошел. Выучился немножко. Солдат-санитар. Ну, его специально обучали санитарному делу, поэтому солдат-санитар он. Приехал он в Днепро, потом под Донецк, под Дебальцево. Десантно-штурмовой батальон. Айдар.
На фронті Євген Михайлов був стрільцем-санітаром. Загинув 24 листопада біля міста Бахмут Донецької області. Поховали військового на Алеї Слави далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Зігрітися, випити чай, зарядити телефони можна в Кропивницькому районному управлінні поліції. У холі є стільці та диван, у кімнаті поряд чайник, зарядне для телефонів та запас питної води.
Перший поверх під'єднується до генератора. У нас існує резерв пального для генератора з розрахунку на 7-10 робочих днів.
Одночасно розмістити тут можуть 20 людей.
Якщо, наприклад, звернеться дуже велика кількість людей, і ми навіть не зможемо розмістити їх в нашому приміщенні, ну, службовому, ми можемо вирішити питання і направити цих людей, супроводити чи автомобілем завести до найближчих пунктів незламності.
На дошці оголошень є перелік адрес пунктів незламності. Поліцейські в Кропивницькому облаштували 3 пункти.
Я розумію, що завжди можна звернутися в поліцейський відділок. Якщо немає світла, зрозуміло, якщо що, то зайшла б Я думаю, не вигнали б.
Ольга Паскаль каже, під час планових та аварійних відключень електрики сюди щодня приходять одна-дві людини.
У нас режимний об'єкт, звичайно, ми слідкуємо за людьми, які до нас приходять. Ну, на даний час ніяких конфліктних ситуацій не було.
Кожна особа може прийти до нас, навіть якщо світло ще зараз є, але вона зараз потребує допомоги, прийти зігрітися, випити чаю або зарядити свої гаджети для того, щоб зв'язатися з рідними.
Усього на Кіровоградщині поліцейські облаштували 27 пунктів незламності.
Ми на даний час працюємо по поводу інтернету тим, що нам будуть предоставлені Starlink сюди на наш відділ, саме на відділ центральний. Він буде у нас, тому що на даний час Starlinkами забезпечено найбільш віддалені райони нашої області, там, де зв'язку не буде взагалі. У нас навіть на даху базова станція мобільного зв'язку. Тобто запитують від генератора. У нас працює генератор, є запасний генератор, тобто світло буде в будь-якому випадку.
Пункти незламності в будівлях поліції працюють цілодобово. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Депутатка Кропивницької міськради Валентина Яремчук пропонує декомунізувати перелік почесних громадян міста. Каже, це звання дається за особливі заслуги перед містом та Україною. Першим почесним громадянином Єлисаветграда, нині місто Кропивницький, у 1864 році став Дмитро Остен-Сакен.
Коли ми переглянули перелік наших почесних, а їх 42 особи, ми помітили, що серед них є ті особи, на честь яких були названі вулиці, і ми їх вже перейменували. Це генерали Родимцев, Жадов та Конєв. Саме вулицю Конєву було перше перейменовано в 2016 році. Вулицю Родимцева ми перейменували в цьому році. І вулиця Жадова, що зараз знаходиться на обговоренні, теж буде перейменована в рамках декомунізації. Тому зрозуміло, що і почесними цими генерали не можуть бути.
Ідею декомунізувати список почесних громадян підтримує історик Юрій Митрофаненко.
Однозначно, що ми в процесі декомунізації маємо бути послідовними. Ці люди, вони були членами комуністичної партії, вони підтримували комуністичний режим, брали участь у військових діях проти сусідніх країн, зокрема проти Фінляндії, Родімцев в 39-40-х роках, а Конєв придушував угорське повстання 1956 року.
Вважає, переглянути треба і список почесних громадян, яким це звання присвоювали у незалежній Україні.
На мою думку, треба додати Павла Штутмана. Підстави – це економічні контакти з Росією впродовж тривалого часу.
У телефонній розмові промисловець Павло Штутман сказав Суспільному, що нині займається бізнесовими справами і йому потрібен час для підготовки відповіді на цей закид. Почесний громадянин Кропивницького 2010 року Сергій Неділько вважає, звання треба позбавляти, якщо людина пов'язана з комуністичним режимом.
Бо вони нашому народу принесли дуже тяжкі страждання. Звісно, що це фахівці повинні обов'язково провести такий дуже скрупульозний аналіз.
Почесний громадянин Кропивницького 2009 року Михайло Черновол вважає, необхідно внести зміни до положення про присвоєння звання «почесний громадянин».
Якщо подивитися список почесних громадян Міста Кропивницького, <laughs> то там є представники трьох держав. Є царської Росії, там Ерделі, потім Радянський Союз, друга держава, і потім Україна третя держава. І оце положення, яке прийде міська рада, воно що діє на весь період, в першу чергу повинні подумати юристи.
За рішення декомунізувати список почесних громадян Кропивницького проголосували 32 депутатів під час сесії 15 листопада. Нині процедури позбавлення звання почесного громадянина у такому положенні немає.
Зазначений запит розглядається виконавчими органами, зокрема це управління персоналом та юридичним управлінням, та готується відповідний проект рішення на розгляд міської ради щодо внесення змін до зазначеного положення.
Розглянуть це питання до 15 грудня. Потім його винесуть на розгляд депутатів на наступній сесії міської ради. Дата її проведення поки невідома. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Кропивничанин В'ячеслав Руденко у сквері продає вживані інструменти. Чоловікові 65 років, він пенсіонер. За тиждень торгувати тут може сотню гривень. Торгує, бо пенсії, каже, бракує.
Пенсія 2100 гривень. Її вистачає ну, на половину комунальних послугів, що ми споживаємо за газ, за воду, за світло. Я попрацював 33, але ж там не враховувався стаж, не враховувався там, коли в 90-х були то кооперативи. Мабуть, десь воно може несправедливо, але ж у нас такі закони.
65 тисяч пенсіонерів Кіровоградщини отримають у грудні підвищені пенсії. Це 25% від загальної кількості пенсіонерів області. Перерахунок пенсій відбудеться, зокрема, через збільшення розміру мінімального прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Він зріс з 1 грудня з 2027 до 2093 гривень.
Всі розміри підвищень, надбавок, мінімальні і максимальні розміри пенсій, які залежать від цього показника, підлягають перерахунку. Ну, наприклад, перераховується надбавка за понаднормовий стаж, перераховуються мінімальні пенсії, призначені за шахтарським законом, перераховуються максимальні пенсії, підвищення буде становити 660 гривень. Якщо це розмір мінімальної пенсії, відповідно 66 гривень підвищення.
В'ячеслав Руденко про підвищення пенсії, каже, знає.
66 гривень, ну це може вистачити, ну, 6 поїздок у маршрутці. Ну, я з сім'єю живу, з донькою, донька допомагає трохи.
Наталія Сімонян каже, середній розмір підвищення – 100 гривень.
Також ми Перерахували пенсію у зв'язку з встановленням мінімального розміру пенсійної виплати для осіб, які мають повний страховий стаж. Це жінки 30 років, чоловіки 35 років, мають вік до 70 років і на даний час не працюють. Таким особам мінімальний розмір пенсії з 1 грудня має бути не менше 2500 гривень, або якщо стаж менший, то перераховується в залежності пропорційно стажу, але від суми 2500 гривень. І також прямо в даний момент наразі ми проводимо перерахунок пенсії в зв'язку з зміною середнього розміру заробітної плати.
Наступний перерахунок пенсій планують у березні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. З 1 грудня призначенням субсидій займається Пенсійний фонд, а не Мінсоцполітики. Таке рішення уряд ухвалив 16 вересня. Субсидія – це допомога, яку українці отримують від держави на оплату комунальних послуг. У Кіровоградській області субсидію у листопаді одержали 72 245 родин. Під час опалювального сезону розмір субсидії більший.
Середній розмір житлової субсидії у листопаді місяці – це у нас 1457 гривень. Якщо порівнювати з неопалювальним періодом, тобто неопалювальний – це у нас з вересня, з травня по вересень був, то це було десь біля 200 гривень на одне домогосподарство.
Якщо субсидію нарахували до 1 грудня, то для отримувача нічого не зміниться, а додатково звертатись людям не потрібно.
Ті, хто в нас вперше оформляє субсидію або буде звертатися з якихось причин там, за перерахунком, або в когось зміниться склад сім'ї, зміниться майновий стан, про що він необхідно буде повідомити, то вже тепер установа, яка буде її призначати, то ці громадяни звертаються до старостатів, уповноважених осіб сільських рад, територіальних громад, центрів надання адмінпослуг. Якщо це місто Кропивницький, то це прозорий офіс. А призначати вже житлову субсидію буде пенсійний фонд. Це з 1 грудня.
Порядок призначення і терміни звернень не змінились, змінився порядок звернень.
Значно розширена дистанційна можливість подання послуг. Надання такої послуги можна звернутися через веб-портал Пенсійного фонду України, через кабінет, зареєструватися можна з електронним ключем або за допомогою банківської картки. Можна звернутися через мобільний додаток Пенсійний фонд України, можна звернутися через портал Дія, можна звернутися через сайт Мінсоцполітики. Також можна звернутися, направивши заяву та декларацію на призначення субсидії або заяву на призначення пільги поштою.
Звернутися за житловою субсидією на опалювальний сезон можна протягом 2 місяців з початку опалювального сезону. Тоді субсидія призначається з початку опалювального сезону. Якщо звернутися пізніше, субсидію нарахують з дня звернення.
Мета саме екстериторіальність. Якщо раніше органи соціального захисту призначали субсидії пільги лише за місцем проживання, І в зв'язку з військовими діями виникли такі питання, що в деяких регіонах були і взагалом і втрачені документи, втрачені бази. Ми працюємо в електронних системах і за принципом екстериторіальності, тобто це внутрішньо переміщена особа, чи це громадянин наш, чи це просто людина там змінила місце проживання, їй потрібно звернутися. То тут тепер немає ролі, де зареєстрована ця особа. Вона може звернутися будь-де за призначенням, і призначення субсидій їй відбудеться.
З початку року жителям області для виплат субсидій нарахували 645 мільйонів гривень. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На місці розбитої пам'ятної дошки Героя Радянського Союзу Ізраїлю Фісановичу у Кропивницькому встановлять погруддя. Зроблять це після перемоги України, а поки відновлять пошкоджену дошку, розповів Суспільному телефоном ініціатор її встановлення, голова обласної організації ветеранів-підводників Василь Гребенюк. Дошку він встановив 8 років тому за власні гроші, витратив 800 гривень. 29 листопада хтось дошку розбив.
Заказувати це буде дорого, я думаю, нову. Попробуй відновити.
Уродженець Єлисаветграда, нині міста Кропивницький, Ізраїль Фісанович у роки Другої світової війни командував підводним човном. Загинув 1944 року.
Він самий успішний підводник був на Північному флоті. Він служив на малютці, це 200-тонна лодка. За 18 бойових походів він потопив 12 кораблів ворога. Знав на пам'ять Катерину Шевченка. Оскільки на півночі було багато українців, то всі просили його, щоб він прочитав Катерину.
Штраф за розбиття пам'ятної дошки від 3762 гривень до 8778 гривень.
Заяв до поліції з цього приводу не надходило. Дана подія може кваліфікуватися за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення як дрібне хуліганство. Санкція вказаної статті передбачає за ці дії покарання в вигляді накладення штрафу або громадські роботи, або адміністративний арешт на строк до 15 діб.
Відновити дошку ініціатор її встановлення планує за тиждень. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.